Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Медицина» ми будемо говорити про ішемічну хворобу серця. За останні роки вона стала однією з головних причин захворюваності та смертності в Україні, що свідчить про надзвичайну актуальність цієї проблеми, необхідність своєчасної профілактики та лікування. Населення України стрімко скорочується. Якщо в радянські часи воно складало 52 мільйони, то за останні роки демократії скоротилося до менш ніж 47 мільйонів. До того ж, Україна знаходиться на першому місці в Європі по смертності від ішемічної хвороби серця – 530 смертей на 100 тисяч населення. Це в 5 разів більше, ніж в Євросоюзі. Статистика свідчить, що захворюваність на ішемічну хворобу серця залежить від віку. У молодому віці частіше хворіють чоловіки, а після 50 років частота виявлення цього захворювання у чоловіків і жінок практично однакова.
Що собою взагалі являє ішемічна хвороба серця? Це захворювання серцево-судинної системи, яке супроводжується невідповідністю між спроможністю коронарних артерій поставляти кров, поживні речовини і кисень до міокарда і потребою цього самого міокарда або серцевого м'яза цих поживних речовин в кисню і в крові. Як супроводжується ішемічна хвороба серця? Через стенокардію, через серцебиття, через задуху, через неприємні відчуття в серці і слабкість при фізичних навантаженнях і при психоемоціональних навантаженнях. В чому загроза ішемічної хвороби серця? Загроза в тому, що внаслідок хронічного протікання ішемічної хвороби серця виникає так званий коронаросклероз і міокардіопатія, коли формуються рубчики в серцевому м'язі, які спричинюють порушення серцевого ритму, так звані аритмії, екстрасистолія, блокади серцевого м'язу, серцево-судинна недостатність. В чому загроза гострого прояву ішемічної хвороби серця? Загроза в тому, що виникає інфаркт міокарда. Він виникає саме внаслідок того, коли одну із гілочок коронарної артерії закриває або тромб, або атеросклеротична бляшка. Повністю припиняється кровоплив. Внаслідок порушення кровопливу повністю припинається поставка поживних речовин і кисню до даної ділянки міокарда. Виникає так званий некроз або відмирання цієї часточки міокарда, внаслідок чого може відбутися, не приведи Господи, летальний випадок, тож людина може померти, або, якщо людина виживає, на цьому місці формується рубець, який в подальшому спричинює серцево-судинну недостатність.
Робота серця, як правило, підсилюється при фізичному та емоційному напруженні, а також під час хвороби зі значним підвищенням температури. У ритмі великого міста ми не встигаємо піклуватися про своє серце, а дарма, адже існують прості правила, які дозволяють уникнути серйозних захворювань, а ще подовшити життя на декілька років. Директор Центру живого слова Олександр Філатович розробив та впровадив у практику ефективний новітній метод триєдиного лікування хронічних захворювань, тих, які у світі вважають невиліковними, метод інформатерапії живим словом. Застосування спеціалізованих форм живого слова починається з постановки точного діагнозу. Після цього лікар створює для пацієнта спеціалізовану програму читання ритмічних текстів. Періодично раз на 2-4 тижні людина проходить в центрі проміжний контроль і отримує нові зцілюючі форми до повного видужання. На нинішній день у такий спосіб зцілилось понад 8 тисяч людей. Більшість з них вилікувались від хвороб, які офіційна медицина вважає невиліковними.
Чому традиційна медицина не в змозі вирішити ці проблеми? Причина дуже проста. Значить, вся суть в тому, що людина являє собою триєдину сутність. Тобто будь-яка людина, вона має або три, або два тіла. Якщо людина триєдина сутність, до складу її входить дух, душа, фізичне тіло. Якщо людина двоєдина сутність, а такі люди у нас також є, до складу двоєдиної сутності входить фізичне тіло і душа. І будь-яке захворювання хронічне проходить чотири етапи: ініціація, причина, процес, наслідок і фіксація цих чотирьох етапів здійснюється на всіх людських тілах. І на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичного тіла у вигляді енергетичного інформаційного блокування. Тоді, коли фізичні засоби, такі як пігулки, ін'єкції ліки, фізметоди лікування, вони являються фізичними матеріальними, вони можуть взаємодіяти лише з фізичним матеріальним тілом, фізичним тілом. Тоді, коли душа і дух залишаються поза цим лікувальним процесом. То, іншими словами, повинен бути інструмент, який діє на всіх трьох тілах. Цим інструментом є наше з вами слово. Чому слово? Тому що воно являє собою змістовну інформацію, яка спроможна або створювати хвороби, або ці хвороби стирати, ліквідовувати. Якщо людина промовляє щоденно брудні, негативні, руйнівні слова, брудні, негативні, руйнівні, свідомі свої думки фіксує, або робить негативні, брудні, руйнівні вчинки, вона наповнює себе, свої три тіла, інформаційним брудом, який створює цю проблему.
Сучасна офіційна медицина у своїй масі бореться не з причинами, а з наслідками захворювань. І така боротьба за здоров'я населення може тривати як завгодно довго. Натомість альтернативні підходи орієнтовані на ліквідацію першопричин хронічних хвороб. По-перше, це відновлення здорового способу життя і профілактика захворювань. По-друге, застосування технологій очищення інформаційної структури людини та зцілення її біополя, що автоматично веде до позбавлення від хронічних недуг. Чимало хвороб з'являється у людини через байдуже ставлення до свого здоров'я у молоді роки, але з часом ми починаємо розуміти, що саме здоров'я і є найбільшою цінністю і найбільшим подарунком собі. Про різноманітні методи боротьби з хворобами ми продовжимо говорити вже у наступних програмах «Медицина. Бережіть себе».